Слава Україні! Сьогодні ми маємо посилку вулик П П У, П П У Бджоляр від Ломака Олексій Сергійович. І так, наша задача е, зробити огляд даного вулика і порівняти його сумісність з іншими вуликами. Тобто ми сьогодні маємо корпус Бістар, маємо П П У Сота, маємо Біхаус, маємо Апіс і маємо Апікс Дениса Фадєєва. І так, задача полягає в тому, щоб порівня... зробити порівняння, подивитися на якість вулика, зробити певні зауваження і працювати. Як з ним працювати? Також ми маємо решітки. Маємо решітку Нікот, маємо решітку Біхауса і маємо решітку українського виробництва. Не знаю, хто її виробляв. Е- Але це є три різні решітки, вони мають різні розміри. Цебто маємо е, Нікотівську, маємо е, виробник Біхаус Україна і український виробник, е, звичайна проста решітка, не знаю, хто її виготовляє. Тобто нам треба провірити, які решітки підуть до, підійдуть до даного вулика, як вони будуть стояти, як він виглядає. Тобто ось така посилочка. Як відправили мені, так я відкриваю і показую, що він собою представляє. Ось. Так во він до мене прийшов. Такі. Так, це в нас є магазин. Перекладений, ну, таким досить жорсткою. То навіть не папір. Так, це в нас є дашок. Ось такий. Є в нас годівниця досить така хороша, масивна годівниця, от як ми бачимо. Бачимо ми дно з сіткою. Ну, цю сітку, я думаю, що бажано було би поміняти. І магазини. Тобто ось така комплектація. Так до мене прийшло. Тобто тут комплектація у нас є дно, чотири магазини, годівниць і дашок. І так, зараз скручую докупи і починаємо робити огляд. І так, вулик у нас зібраний, П П У Бджоляр. Ось такий вигляд. І починаємо свій огляд. Починаємо з дашка. Ось е, дашок, як сів погано на годівницю. Тобто беремо, знімаємо годівницю і пробуємо, як він сяде Тобто ось він сів добре. Тобто без годівниці він сідає добре. Годівниця ця, е, чимось тут вона має якийсь недолік чуть-чуть в плані цього, що ось ми, якщо кладемо дашок на годівницю, вона чуть-чуть за, завужена. Ну, я думаю, не страшне. По-друге, вулик от гарно сидить, тобто він не має тих шатів, які мають інші вулики, тобто чи взад, чи вперед він не має шату. Перевага це є кутнички, підрамки. Ось така ситуація. Тепер дивимося на роздільні решітки. Яка роздільна решітка повинна підійти до даного вулика? Починаємо з роздільної решітки Нікот. Ось ми ставимо роздільну решітку Нікот і пробуємо її прижати. Роздільна решітка Нікот до вуликів П П У Бджоляр не підходить. Ось, корпус вже не сідає. Тобто, от ми бачимо, бачимо стандартна роздільна решітка Нікот, де вона є. От зараз от ми бачимо, це є нікотівська решітка чотириста двадцять п'ять на п'ятсот. Не підходить. Беремо наступну решітку. Беремо решітку Біхаус. Тобто це є решітка компанії Біхаус. Тобто я її купив в компанії Біхаус. Ось ми маємо решітку компанії Біхаус. Ну, зараз воно, подивимося, як вона сяде. Решітка компанії Біхаус також не сідає. Не сідає. Ось такий варіант. Біхаус. Решітка також не сідає. Ось. Ось ми бачимо. Решітка Біхаус. А ну ми ще попробуємо на одному корпусі. Може бути корпус кривий. Ми ставимо ще один корпус. І пробуємо вставити решітку Біхаус. Решітка Біхаус на П П У сота не підходить. І маємо українську решітку. Українську решітку для П П У сота нам потрібно купляти ось такі во роздільні решітки українського виробництва. Розміри треба буде зараз проміряти. Рулетки нема під руками. Ось такі решітки українського виробництва потрібно. Тобто, от ми маємо, ще раз дивимося на решітки, ми їх виставляємо по одному куті. Ось ми маємо розміри, розміри решіток. І ми маємо решітку Нікот. Нікот решітка до П П У Бджоляр не підходить. Е, решітка е, Біхаус Виробник Біхаус Україна не підходить. І звичайна українська решітка. Ось така проста решітка українського виробництва тільки підходить до вуликів пе пе у Бджоляр. Тобто, якщо ми хочемо вставити біхаусу решітку, її треба підрізати, брати і підрізати. Так само нікотівську треба підрізати. Тобто ми маємо ось ці решітки, і решітки ці не підходять. Дальше. Дальше. Як то кажуть, ще що? Дивлячись на рекламу, дивлячись на їх відгуки в інтернеті, я сподівався побачити набагато кращу якість роботи, ну але маємо те, що маємо. Тепер йдемо до дна. Я його поставив на стіл і йдемо до дна. Дно. Дно має ось цю вставку. Ну, я вважаю, що вона неправильно зроблена. Чому неправильно зроблена? Е, тому що от нам треба зробити відводок, що, наприклад, ну, тут ми розділили дві матки, перегородки, одна червь, друга червь. Нам потрібно умовно їх об'єднати. Чи вони набрали достатньо сили, нам треба розширити цей льоток. От як його розширити? Його треба витягати туди. А тут купа рамок. Треба піднімати цілий корпус. Таке діло не годиться. Е, зараз я покажу, що я з цим зроблю. Але йдемо далі. Сітка. Ну, сітка є досить слабенькою, досить слабенькою, але вона є. Тобто я цю сітку поміняю в дальнішому. Тепер, що у нас ще? Е, в нас можливість вставляти сюди заслонку. Є, нема. Зараз глянемо. Ось ми маємо заслонку, правильно, не, ну, щоб дно закрити не від цього вулика, але ось ми запихаємо. Е, що ми бачимо? Вона не заходить. Тут не заходить і тут не заходить. Тобто, якщо у нас треба закрити дно, воно не заходить. Тепер друга буде недолік оцього, цієї заслонки. Коли тут наб'ється під низом мусору, ми її не зможемо вирвати. Якщо ми візьмемо, поставимо ось, ось, вона туго йде, і ми її не можемо. І, по-перше, туго йде, по-друге, ось ми бачимо, вона не доходить. Тобто дно з одної сторони зроблено добре, з другої сторони воно має дуже багато недоліків. Зараз почнемо працювати з заслонкою. І так, відносно льотка, оцеї прильотки, отого загороджування льотка, я прийняв таке нестандартне рішення. Я просто його взяв, ось як він був, ну, ось з цього боку він був прохід на одну бджолу, я просто його обрізав, тому що іншого виходу нема, тому що в роботі це буде досить незручно, якщо ми будемо вставляти. Ось так воно буде в нас виглядати в роботі.
Щось воно навіть не хоче добре сідати. От, сіло. Ось так воно буде в нас працювати. Іншого варіанту тут нема. Тому що це буде недобре. Е, льоткові загороджувачі я сюди куплю. Якісь, тобто я ще поки що не знаю, які, але куплю. Тобто це дно, я рахую, що воно не конструктивне. По-друге, якість заливки в нас є досить такою грубою. Досить грубою. Ось ми бачимо, ось, навіть в дашку. Але то, що маємо, то маємо. Тепер дивимося на столі, як воно стоїть. Ну, я не думаю, що стіл кривий, але ось такий варіант. Тепер пробуємо замінність. Ми маємо корпус, корпус П П С Апіс. Ось він є. Апіс, П П С Апіс, ставимо на нього. Підходить як зверху, так знизу. Тобто, ну, Апіс, ось бачимо вже, Апіс взаємозаміняємо не повністю, тому що е, Апіс на нього стає, а зверху вже от верхній корпус не підходить. Тобто з Апісом він не є взаємозаміняємим. Тепер йдемо далі. Ми маємо корпус Біхаус. Біхаус туго сів на нього. Туго. Досить туго, зверху підійшов. Ну, теж от є Біхаус, трошки шат. Ну, в загальному, в загальному підходить. Біхаус підходить. Тепер маємо П П У сота. П П У сота туго сідає. Ось. Але туго. Туго. Ні, не хоче. Теж от ми маємо, ось ми маємо П П У сота, і вона не хоче сісти. І треба потиснути. Потиснути, щоб вона сіла. П П У сота. Взаємозаміняємо, але туго. Далі йдемо. Ми ще маємо Бістар. Ось Бістар гарно сів. І пробуємо бістаровський корпус зверху. Ось. Бістар є взаємозаміняємо. Якщо взяти на сьогоднішній день Бістар, П П У Бджоляр, ось ми бачимо, який якість заливки. П П У сота, Біхаус.
Е, Бістар, ну, маючи ті зразки, які я маю, сьогодні Бістар є виробником з найвищою якістю заливки. Тобто він тут, от бістаровські корпуса, як на мене, на сьогоднішній день, є кращими, найкращими. Тобто, ну, є, само собою, до Бістару там певні зауваження, але, але також ми ще маємо е, е, цей Апікс Дениса Фадєєва. Ось він сідає на нього, але зверху він вже не підходить. Ось такий варіант. Ось така порівняльна характеристика. Ось такий вулик бджоляр. Тобто, зараз я його показую на прикладі інших взаємозаміняємих вуликів. Тобто ми маємо бджоляр, взаємозаміняємо з Бістаром. Е, тепер Біхаус так само є взаємозаміняємий. П П У сота так само є взаємозаміняємо з корпусами бджоляр. Тепер відносно якості роботи. Ну, от взяти П П У сота, наприклад, порівнюємо і бджоляр. Е, бджоляр, ну, так візуально, ну, можливо, мені так здається, є чуть твердіше. Може, ну, це я не буду спорити. Е, якість роботи відносно П П У соти трошки краща. Біхаус, ну, досить непогані, але вони гуляють. Відно, гуляють. Оце Біхаус, але вони є взаємозаміняємі. І тепер ми маємо Бістар. Ну, принаймні з цієї, з тих комплектацій, з цього, що ми бачимо, на сьогоднішній день ось саме ці бістаровські корпуса, саме бістаровські вулики, е, на мою думку, є найбільш акуратною роботою, найбільш такою, ну, відповідально зроблені. Тобто, що я, ми бачимо? Ось це, що ми бачимо. Ну, годівниця тут теж трошки, от як ми бачимо, е, в розмір недотримані, тобто дашок гуляє на годівниці, якість заливки у нас так само. Що, це не реклама, це я заказував напряму виробників, тобто, яке мені виробники прислали, так я й показую. Ось це є, що є. Зразу ж таки, при комплектації я переробив дно. Ну, дно це, якщо купляти, дно треба купляти в іншого виробника. Тобто, беріть дно в іншого виробника.
Також от ще є П П Апіс, ну от, от в Апісі він чуть-чуть не сідає. Тобто Апіс сам сідає на бджоляра. Але бджоляровський, цей корпус вже не сідає на Апіс. Тобто ось у нас бракує ось цих пару міліметрів. Тобто от чуть-чуть, небагато. Тобто ось через цих, я не знаю там скількось міліметрів, вони два не є взаємозаміняємі. Але, але, якщо ви хочете купити це дно, то краще купити дно Апіс. Я розумію, воно дороге. Но воно набагато вищої якості, ніж е, дно ось це П П У Бджоляр. Навіть якщо взяти е, дно П П У Сота, воно чуть-чуть краще від бджолярів, е, від дна П П У Бджоляр. Ну, така моя думка, це, що я бачу. Ну, можливо, хтось бачить переваги, можливо, тобто, хто не має на чим порівняти. Я маю на чим порівняти, я бачу е, це, що я бачу. Тобто, на сьогоднішній день з всіх П П У, які в нас пропонуються, я би сказав, ось цей Бістар. Ну, дуже акуратна робота. Тобто, так, є в ньому певні недоліки, але, але, ще що, Бістар. Бістар, якщо немає годівниць, тобто годівниці прийдеться купляти в іншого виробника, навіть в бджоляра. Тобто бджолярів, годівниця бджоляра гарно сідає на бістаровський вулик. Ось. Ось такий варіант. Ось така взаємозаміняємість і проблема з решітками. Тобто, для розуміння, Біхауса решітка не підходить на бджоляр, Нікотівська решітка не підходить. Ми маємо тільки одну українську решітку, яка підходить на П П У бджоляр. Ось ми маємо. І то вона лягає прямо на, буде лягати прямо на рамки. Ось така решітка, яка буде лягати прямо на рамки. Але якщо ви хочете купити інші решітки, якщо ви купили Нікот, їх треба підрізати. Чи купили Біхаус, так само треба підрізати. Ось така моя думка, незалежна думка, тобто як пасічника. Е, я, наприклад, е, судячи з реклами, судячи з відгуків, думав, що поставлю набагато вищу оцінку даному вулику. Ну, на сьогоднішній день Я думаю, що цей вулик потребує дуже багато доробіток відносно інших вуликів П П У. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Буде ще порівняння інших вуликів.